Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про шоломи. Всілякі шоломи для плавання, для дайвінгу, для пірнання. Коротше, шоломи. Шоломи починаються з звичайних простих тоненьких шоломів товщиною 3 мм. Поки показую вам цей шолом, нагадаю, що шолом для дайвінга мати обов'язково, не просто бажано, обов'язково, тому що голова віддає багато-багато тепла, і коли мерзне голова, все тепло з тіла переходить в голову, і, коротше, мерзне голова, мерзне і все тіло. У двох словах отак от. Це найпростіший шолом товщиною 3 мм, який використовується, як ви вже зрозуміли, з тоненьким гідрокостюмом 2-3 мм, з довгим чи коротким будь-яким. От такий він простий, без всяких манішок. Може бути ще такий шолом у товщині і, в принципі, 5 мм. Звичайний. Де мій мікрофон тут є. Оце шолом мого розміру, щоки не випадають, в голову не давить. Отак він виглядає на ниряльщику. Зі всіх сторон вам його покажу. Рот закривати не треба, бо ротом ви дихаєте через регулятор або через трубку, якщо у вас просто снорклинг. Далі йдемо по шоломам. Далі в нас йдуть 5-мм шоломи з маніжкою. От така манішечка у нас. Він вдягається повністю під гідрокостюм. І оця маніжка захищає нас від попадання води. Тобто, якщо ми використовуємо 5-мм гідрокостюм, бажано використовувати 5-мм шолом ось із такою маніжкою. Тут вона зсередини з відкритим неопреном зглаженим, тобто вона дуже щільно приліпає до тіла. І воду через горло ваш гідрокостюм не буде набирати за счет цієї манішечки. Шолом буде воду утримувати. Дуже гарний, комфортний шолом від компанії Bare. Називається він Elastec Wet 5 мм. Дуже кльова річ. Потім в нас ідуть вже товщі шоломи, які зазвичай використовуються тільки з сухими гідрокостюмами. Вони можуть бути як 7, так і 9 мм. Ну, може і там і 10 інколи. Компанія Bare, наприклад, робить 7 і 9 мм. Вони без маніжки, вона там не потрібна, тому що горло сухого костюма у вас закривається повністю. Шолом з маніжкою не потрібен. Отак він виглядає. Може бути з відкритою обтюрацією.
Для великої маски. Може бути і без обтюрації. У мене ось, наприклад, він з обтюрацією з середині. Теж відкритий неопрен, зглажений, щоб краще приліпало до тіла, до шиї, щоб по шиї вода не потрапляла у середину шолома. Ось такі шоломи є в нас в магазині Batiskaf всілякі. Навіть якщо ви займаєтесь не дайвінгом, а просто плаванням у прохолодній воді, коли ви пливете, поток води попадає в голову, холодно. Використання шолома – це вихід з ситуації. В шоломі буде вам набагато тепліше. Так що, кому треба шолом, всі приходьте до нас у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.